От чого ми дійсно думаємо, що наші слова, вони мають силу? От чого ми, наш християнський досвід, наше християнське життя, наше ходіння перед Богом просто зводимо до того, що я кажу, як я люблю Христа, я кажу, як я горю Христом, який в мені потенціал, як Дух Святий на мене сходить і так далі. Невже ми дійсно думаємо, що Писання про те, християнське життя про те, що ти говориш про Христа, як начебто, як Він в тобі є і тому подібне, і що ти переживаєш, дивлячись з ним? Невже ти думаєш, що Христос, Він подивиться <laughs> в першу чергу на твої слова про Нього, а не на твоє життя? Знаєте, зрозумійте правильно, я не кажу, що погано говорити про Христа. Якщо ти говориш про Христа, переслідуючи правильні мотиви, це правильно. Якщо ти говориш про Христа, то ти любиш Його, тому що якщо ти не говориш про Нього, то, скоріше всього, ти його і не любиш. Я про те, що ми часто такі голословні, ми часто такі начебто <laughs> мізерні в тому, щоб, знаєте, швидкі на слова і так далі. В нас не так є життя самого Христа в нас, як просто слова про Христа. Розумієте? Хоча послідовність вона має бути така. Спочатку ти показуєш правильне життя Христом, і аж потім ти говориш про те, який він великий, як ти бачиш його, як ти переживаєш його і так далі. Часто послідовність вона не така. Невідроджені люди, які понаслуховувалися всяких псевдо-божих проповідників, потім виходять і починають казати, щоб люди відчули відчуття Духа Святого, щоб вони помолились молитвою, щоб вони почули якийсь голос, який говорить всередині них. І це просто сини погибелі, які йдуть в ад, але просто понаслуховувавши псевдопроповідників без правильного подлинного покаяння, вони говорять, що вони спасені, і говорять, як начебто Бог, він в них працює і так далі, друзі. Але ми маємо розуміти, що ти людям можеш внушити все, що хочеш. Вони можуть думати про тебе все, що завгодно, все, що ти їм нав'яжеш. Но Бог, він ж бачить серце, Бог же ж він бачить життя, Бог же ж він бачить плоди. Якщо немає в тебе плодів, якщо немає в тебе відповідного життя, то твоє так назване ходіння, воно марне. Воно марне. І знаєте, мені подобається такий проповідник Пол Вошер дуже влучно каже, що в останній день перед судом ми не так маємо боятися просто <laughs> за тих, хто найостанні там блудники.